Миру Божого, любі, Господь Бог явив велику милість життя кожного з нас, дав нам можливість рятуватись по благодаті. І багато людей кажуть, все, я викуплений дорогою ціною і можу робити тепер, що хотіти. А насправді народжений від Бога не грішить. Тому мені потрібно стати обраною. Господь каже, що багато званих, а мало обраних. Потрібно народитись згори, народитись від Бога, від Духа, і приймати Слово Боже, і возростати у повний вік Христа. Потрібно ставати живим каменем в Домі Божому і будувати цей дім. Мені потрібно брати свій хрест і розбиратися зі своїми гріхами на своєму хресті, а не розпинати своїми гріхами Ісуса Христа. Потрібно мати добру совість, завжди пам'ятати. Господь каже, що совість приходить від Слова Божого, коли ми перебуваємо в Слові. Мені потрібно бути смиренною. Бог каже, що гордим він противиться, а смиренним дає благодать. Завжди берегти пасторів, тих людей, які вкладають Слово Боже в нас, які дають нам можливість, і жити по духу, а не по плоті. Амінь.